Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб показати всю свою силу, пройти Backrooms, все ж таки треба його пройти. І допоможе мені всьому всьому космічний злий секретний агент. <laughs> Ха-ха-ха, він у мене тепер є. Довелось пройти тернистий шлях для того, щоб його купити, але все-таки я це зробив. І ще й зачарений він нібито непогано. Да, на снайпера зачарований, підписаний, сігнутий. Ну, в общем, непогано. Цей чел у мене на пейдеї. Коротше, все у нас супер круто. І тепер можна спробувати реально тушити, тому що нам гроші буде давати ось цей перець, тому що він зачарений на пейдей, і потім ми зможемо поставити секретного агента, в якого буде дуже великий damage. Тільки мені цікаво, знаєш що? Подивитися, скільки чувак на пейдей дає бабла. Х1,5. Хорошо, а чи можна тебе зачарувати? І чи щось мені для цього надо? Скоріш за все, нема сенсу його чарити, тому що він не вбиває нікого. Ці чуваки дають за kill, поняв? Payday — це за kill. Untouchable — це імунітет до станів, та й в цілому все. Сплошна ерунда якась. Ладно, погнали, короче, в Backrooms і будемо пробувати так проходити. Я сподіваюся, що в мене вийде. Хоча пробував я вже купу раз, і купу раз у мене не виходило. Тупо ще жодного разу я його не пройшов. Але я сподіваюся, що вже доведеться. І ось він, диви, який, да. Прикольний дядько з нормальним радіусом на першому левелі. Хоча він же ж на снайпері, то він буде більший цей радіус. Коротше, все буде супер. Ставимо чела, прокачуємо. А, не хватає бабла, я провтикав, коротше. Ладно, давай автоскіп, тебе прокачуємо. Все, трошечки провтикав, буде щас менше грошей, чим хотілось би, але що ж поробиш? Я думаю, що з цим чувачком ми зможемо стати набагато-набагато крутішими челами. І походу я провтикав, і треба було цього поставити ще одного. Можливо, я не провтикав, можливо, все чітко. Можливо, <laughs> все буде добре, давай його поставимо все-таки. Хай буде, на всякий випадок. Так, цих челів ми прокачуємо. Два чела є, таких, які дамажать. Значить, можна вчених потихеньку пробувати прокачувати. І тебе легенько вкачаємо. Тебе теж, чувака, який дає бабето, теж треба прокачувати. Без цього нікуди. Оцей наш дрільмен апгрейднутий, він на пейдей зачарований, буде давати нам купу неймовірну бабла. І ми обов'язково будемо його витрачати. Проте, на початку я би був би не проти прокачати ось цих перців. Хоча якось трошки наче дорого, тому давай поставимо отут такого. І такого за 200 прокачаємо, тебе нормально. А тебе за 1000 вкачаємо, щоб ти в подальшому мені дав бабла. І я провтикався, ми ж цих щас не продамажимо вообще. Отако може? Може хоч щось з цього доб'єш? А ти вообще його не б'єш, лисий! Ти пропускаєш людей! Це ще в центр піде, його розіб'ють, нормально буде. 2000 є, тебе качаємо, тебе качаємо. Ще 1000 є. Кого би вкачати? Давай тебе. Я думав вченого на бабки, але, ну, не вкачав я його на гроші, тому, в принципі. Бо тут ось складна хвиля, поняв? Ось в чому прикол, давай тебе ось поставимо. І нажмемо. Ай-яй-яй, провтикався, я не нажав кнопку. Да, я тут жорстко провтикався. Ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Я сподіваюся, що все буде супер. Сподіваюся, що все буде дуже супер.
А як воно там буде, я не знаю, тебе вкачуємо, надо вкачувати хоч когось. Тебе теж, давай ви дамажте, пацани. Пацани, дамажте дуже сильно, нам базу ламають. І ламають прям хорошо базу, як я бачу. Да, ну ми тупо так не вкачаємося. І цього ми, напевно, не проб'ємо. Давай ще одного тако поставлю. Чисто попробувати. Може, ви все-таки цього чела сламаєте, да. Я вас попродаю, тебе за 2000 хотілося б вкачати, давай вкачаємо. І тебе за 2 вкачаємо. Кнопку чи треба нажимати, чи ні нам? Та по ідеї ні. Давай, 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 давай. Пробивайте, пацани. Тебе за 3200 вкачую і за 8500, коли вкачаю, ти будеш бити всіх. Правильно? По ідеї, да. 2500, 2500, тебе за 2 качаю, коротше, щоб більший damage був. Тебе теж за 2 давай вкачаю, бо там жирніч якийсь іде. Ой-ой-ой, 4000 є в нас. Так, тут кнопку нажати не можна, но тобі так damage цей чувак накидає, просто 10 тисяч. Так, то це не хухри-мухри. Цікаво, чи прокачувати. За 2000. Хотілось би, але давай ще раз його вальни. Ой-ой-ой, хорошо. Так, 8500 прокачую, все, тепер ти б'єш по радіусу, друже, а ми можемо підкачати чуваків, які нам все ж таки дають бабето. Треба обов'язково це робити. І цих би, блін, було б непогано вкачати. Коротше, давай тебе за 2000 вкачуємо, тебе за 1250 докачуємо, щоб більший радіус все-таки не хухри-мухри. За 2000 поки вас качати не будемо, бо тут є ось оцей дядько, який вже хорошо б'є, і його треба обов'язково вкачати за 10 тисяч, тому що ти будеш дамажити неймовірно великий damage, але разом з тим всім треба буде поставити ще й секретного агента. Секретний агент нібито двох не дамаже, він дамаже одного, но радіус у нього там потім буде файний. Тому, в принципі, ми зараз можемо 2000 апнути тако сюди і сюди. Тут вроді би як щас хвилі мають бути такі трошки слабші, по ідеї, а потім уже піде сила. Так що зараз можна навіть отако зробити, чисто попробувати подефати. Хвильку. Давай довго ще. Давай, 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 давай. Мені бабла надо, купа. Я правда не помню просто, наскільки жорсткий він на першому левелі, чи є сенс його ставити. Так, 5000 є, нова хвиля почалась, ми вимикаємо x1,5. Бо тебе треба прокачати. Ось, о, пішли трошки жирніші. Наступна хвиля через 2 секунди. Опа, за 10 тисяч ми тебе підкачуємо по-любому. Щоб ти бив. Щоб ти просто, дядько, бив. Бо тут ось собака 250 тисяч хп, це сильно. Отако, і диви, як собаку вальнув. Вау-вау-вау, чувак, який же ж ти хорош, який же ж ти хороший. Ще й до того всього ти бабла нормально лутаєш. Так, 7 тисяч є, ставимо секретного агента прямо тут. Обалдеть, радіус, кнопка снайпера якась. 10 тисяч прокачка. А, да-да-да, 10 тисяч прокачка, це солідно. В нього потім 100 тисяч ДПС, це дуже жирно, тому його треба викачувати. Обов'язково. Якщо що, в тебе є кнопка класна. Не знаю, чи наскільки вона класна, але давай чекаємо, збираємо бабки. За 10 тисяч прокачуємо. Дальше за 25, но ти вообще сильніший набагато стаєш. Так, кнопку давай в тебе нажму. Ой-ой-ой-ой-ой, що він робить? Надо було не нажимати цю кнопку. Він всіх виносить. Обалдеть, там просто такий damage. Там просто такий damage. У мене за двушку всі куплені, да. Далі 3500, поки не бачу сенсу прокачувати. Я б тебе. А, 25 тисяч аж, да? 25 тисяч. Я не знаю, наскільки складно буде. Ладно, давай отако вкачаємо. Просто, якщо що, то щоб я знав, що на 25 вже капець. І тебе за 3500.
Хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз бабла буде багато. На кінці хвилі давай скіпаємо тако чуть-чуть. Бо ці чели мало бабла приносять. Оце якщо ламає, капець дамаже. Так, все, хвиля скіпнулась, нормально. Всі шестерки в нас були, чотенько. Якщо що, секретний агент, просто наскільки він дикий. 25 тисяч його стоїть прокачати. Ладно, давай тебе за 3500 вкачаємо. Тут у нас починаються трошки трабли. Починаються трошки халепа, давай 3 секунди. А ні, бедефаємо, нормально, хорошо, поки. Поки збираємо 25 тисяч. Хорошо, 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 20 є. Є кнопка, якщо що. Ну він дамаже, капець. Ух ти йо, як дамаже. Надо ще тебе за 25 вкачати. Ну який же ж ти дорогий. Щас ДПСу 12 тисяч прокачуємо. Стало 21 тисяча ДПСу. Радіус неймовірно великий. Так, оця кнопка нам, напевно, надо буде. Ну, щас ждем. Не включаємо просто так, да. Просто ждем. Так, чуваки на максимумі, це хорошо. Далі прокачка 50 тисяч коштує. Просто 50 штук. Це капець. Я даже не знаю, можливо, мені оцього чела просто, ну, вартує прокачати тако на максимум. Так буде трошечки, можливо, краще, і в мене буде два рази кнопка. Отакого ось ж, типу, бемц. Нормально валим. Бабки приходять. Ну, 50 тисяч я не знаю, де взяти. Я не знаю, чи я зможу назбирати їх. Ну, я проходжу, 32 хвиля. Ми пробуємо. У мене, якщо що, є ще кнопки. У мене є оця кнопка. Ну, ми лупим. Хорошо. Нажимаю кнопку. У нас складність велика. Давай отако. Обалдеть, у них просто що то є? Ти бачиш, що він робить? Йоханий бабай, ти диви, як він лупе. Як він лупе, мені срочно треба ще один такий. ДПСу зараз 21 тисяча, на прокачки буде більше. Мабуть, навіть в два рази. Ну, в оцього зараз 30 тисяч ДПСу, він набагато зараз крутіший. Так що я навіть не знаю, ну, чи є сенс взагалі цього типа прокачувати. Ну, просто він бабласики хаває. Все, 50 тисяч ДПСу стало, у мене кнопок нема. І... Да-да-да, кнопок взагалі нема. Надо бабло, щоб ще одного такого поставити. А, йому можна поставити тільки одного! 125 тисяч, щоб прокачати. Ладно, ставимо тако. Нажимаємо кнопку. Так, тебе за десятку треба вкачати. Ми б'ємо 37 хвиля, 37 хвиля, братва. Це щось дике, щось неймовірне. Ще одного ставимо. Давай, давай, давай. Якщо що, ти перший кнопку будеш нажимати. У мене в цього КД довга кнопка, в цього чуть-чуть, в цього трошки більше. Хорошо. Проходимо. Проходимо, проходимо, друзі мої. Давай, давай. Так, пішли жирнічі. Нажимаю кнопочку. Не, це ерунда ще пішла, я дурак, просрав кнопку. Головне, щоб кнопка в секретного агента була. У нього неймовірно жорстка кнопка. У нього просто солідна кнопка. Настільки солідна, наскільки це можливо. Ой-ой, і 20 секунд ще. 20 секунд до неї. У мене починається 40 хвиля. Це остання хвиля, братва! Остання хвиля Найтмера! Будь ласка, люди добрі, не можна поставити дрільмена ще одного. Хорошо. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Кого поставлю? Давай цього поставлю, типа. Просто бей! Лисий, бей! Роби хоч щось. У тебе супер payday, ти вообще бабла валиш мені тонну. Надо було його раніше, напевно, поставити, бо він прям бабки, напевно, фарми капець. Все-таки зачар супер payday дає про себе знати. Я б оцього чела на супер payday, та ти що, було би дико. Було би дуже солідно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пішло складніше. Тут кнопочку бемц. Квест complete. Ми якогось убив. Так, тебе на максимум. Давай пали їх. А він всіх палить чи ні? Я не знаю. У нас хтось пробіг.
Ми пройшли! Сюди! Просто! Бекрум за 11 хвилин. Фух, який же я радий просто максимально. Ми пройшли. Хо-хо-хо, ну да, з таким то типом. Він тут вообще жорсткий перець. Диви, індекс юніт, він тут самий класний, напевно. Ну, вообще по демеджу він самий великий, якщо не враховувати потато, яке, ну, просто, короче, ламає всіх і вся. От, ну його ніде не можна получити. Ще є отакий чел, кстати. Ще в мене є отакий чувак, я його просто случайно купив. Я хотів купити цього, але купив цього. Ну, в общем, нічого страшного. В мене він є, кому треба, звертайтесь. Тому що у нас є цілий магазин, в якому можна купити купу юнітів для Скібіді Тавер Дефенсу. Посилання, звісно, є в описі, ціни найнижчі, як завжди. Ну і заходьте, купуйте, я думаю, це взагалі супер-супер luxury штука. Так як можна вже вкупити в Toilet Tower Defense і в цьому ось Скібіді Tower Defense теж ми зможемо скоро відкритися, і тут також зможете прикупити собі якихось прикольних юнітів. Фух, це прям солідно, я даже не знаю. Я прям жорстко розвалив. Я би хотів подивитися, що він робить, коли він прокачаний на 100 тисяч за 100 тисяч. Але це ж, напевно, можна подивитися тільки в Endless моді, правильно? А в Endless моді тут сильно галіма мапа, тут не можна скіпати бистро, правильно? Тут прям бистро скіпати взагалі не вийде. Якщо я не помиляюсь. Я можу помилятися, звісно. Може, тут мапу поміняли. Да, тут мапа повна гамна, тому що юніти поки дойдуть сюди, де я їх буду вбивати, то буде, коротше, дуже-дуже неприємно. В общем-то, коротше, така собі мапа, дуже довго грається вона. Тому я би, звісно, звідси свалив. Як би звідси свалити? Ну просто наскільки ми жорстко видали стілька, я не знаю. Це супер-супер дико. Я би, звісно, когось би спробував перечарити, але у мене тута неймовірно класний зачар. Тута теж класний зачар. Був би у мене ще один такий Титан Дрільмен із зачаром Payday, я би другого просто постійно чарив і дивився, що з нього, звісно, випадає. Потім оцей чувак, ну просто на хорошому зачарі. Сюди, звісно, можна вальнути ще якийсь другий, але снайпер сюди підходить з головою. Ну і цього чувака я просто не використовую, бо цей прикольніший, цей вроді би як дамаже не всіх. Він просто дамаже не всіх, тому, звісно, я використовую дрільмена. От, але у мене є в цьому івенті 1000 кліків. І я можу відкрити два кейса. Я виконав ще якийсь квест. Мені якийсь челендж кидають. Ну це таке. Давай щось потужне. О, нагет. Ні, та куди цей? Якого кота? Пожди, давай ще раз. Я нагета хотів вибити. Нагет — це тема. Це тема конкретно. Дай мені його. Ну! Та ну ти що, лисий? Капець. Це дуже-дуже потужно. Да, звісно, квести якісь я виконав тут. Бемц. У, бемц. Нормально. Нормально, непогано, непогано. У мене коїнів 38 тисяч, я не знаю, що з ними робити взагалі. Але я би, в принципі, був би не проти пооткривати купу кейсів. Я можу 9 штук відкрити. Обалдіть, вони дорогі, пожди. А що з них випадає? Так з них ерунда падає. Клокмен у мене є, цей чел мені не подобається, Годліка ще лайно. А толку їх відкривати? Будемо чекати нових кейсів. Будемо чекати просто купу нових кейсів. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, замовляй юніти прямо в мене в магазині по посиланні в описі. Ну і всім пока-пока.